І хороша лінія була жаба. Зі Сум голубів, да.
Сума, Сума, знаю, да.
То є, є од його голубів, це кобець вбив, то це я кільце зняв.
Знаю. Угу. Слава, в тебе є колекція чужих колес таких?
Да.
Є? Багато?
З десяток є, мабуть.
От у мене так само. Як візьму жменю, я навіть і не знаю, може колись покажу, а може не треба показувати. Там різних заводчиків по Україні. Ну, значить, це вже ястреб не забрав їх, вони не залетіли. Десь вони в мене в дворі пропадали, правильно?
Да.
Ну, у мене була епідемія, колись я вже казав, була колись епідемія в мене. Мене раз їх покрутили, їх голубів. Можливо, в той час вони пропали. А то вибраковував, знаєте. А то захворів, да, допоміг йому. Але колекція чужих колись у мене є.
Буває, кобець забере і поніс. Голубеня вже мертве, то кольцо зрізаєш.
Коли отбив його, так я маєш на увазі.
Дуже часто. Да, коли відбив, да.
Коли отбив його. І в мене таке було.
А, а дуже рідко кольцо залишається, коли з'їсть. Отак пір'я.
З'їдає, ковтає.
Да, навірно, з'їдає.
Значить, я зразу скажу вам прикмету. Ото я ж на полювання хожу. От коли лис поїсть, щось з'їсть, лис кістки залишає. Ястреб не залишає нічого, щоб знали. Ото якщо прийдете і одне тільки пір'я валяється на місці, ото вже знаєте, що там хижак їв його, цей ястреб. Нічого не залишається, лише ноги з кольцями ковтає. А лисиця ні. Лис ні, лис косточки залишить. Якось вам треба ще одну будку завести таких голубів, щоб поганяти.
Чорненький.
Щоб трохи.
Його є, він мені скидав відео, є такі, що і точечка. <laughs> І попроще, да.
Ну. Але ж тих голубів вже ж жалкувато, що вони їх втрачати, а цих не жалко
Да. Да.
Ну, раз я їх ганяю, значить я їх забракував.
втрачати.
Правильно Петрович каже, мені їх особо не жалко. Я їх ганяю, вони попроще. Не показують те, що треба, я їх в небо.
Ви прослідковуєте, яка тенденція? Те, що не показує, як треба, то якраз і літаючі.
Того, що їм не жалко, ганяю.
Ну, от, бачите, от. От вам і відповідь на всі питання.
Да.
Так що на двох стільцях не можна сидіти.
Ото сіре сплошне, голубенята, можна сказати, одноразові. Три пари вигодували, зимородки і весною оце літом, воно сіре, ось підняло. Ось воно тут.
Сильно стойке чи його
І стойки не вертаються.
не вертається?
Да.
Задуває його.
Ну, покрилися не сідає.
А по яким? А по яким?
Михайла Васильовича голуба, голубка, а голубка, <laughs> да, голубка Горобина Ярослава.
<laughs> Я ж бачив. Я бачив.
Дуже стойка така і.
Угу.
Ну, там присутствує це діло.
Да.
Я бачу.
Угу.
Трошки крилами кидає, да?
Угу.
Да, і крила напереді, стойки такі.
Угу.
І, ну, оце що недостаток не вертається.
Ну, от бачите, ну. Ну так.
Це із шести одне поки залишилось.
Слава, голубів без недоліків немає, в принципі, апріорі немає.
Угу.
Якщо щось одне, то щось друге.
І чим.
Ти не друге, то щось третє.
Да.
Ну, такого не може бути.
І чим красивіше, тим більше можливості його потеряти.
Да. Певно. То, що тут кожний градуїрує для себе,
Да.
Щось одне, да.
да, щось одне і одне тримається, виводиться. В одному треба, щоб в хмарах літало, але ж воно трохи буде не таке гарне, не таке стійке буде.
Да.
Той тримає стійке, воно більше 200 метрів не підніметься. А якщо підніметься, то не сяде.
Оце це.
Ну,
Оце чорний муроголовий, то білі кончики крил.
і те нормально, і те нормально. Тільки хай між собою не собачаться, да і все.
Да.
Хай між собою не собачаться і розуміють, що голуби всі різні.
Да.
І хто полюбляє, той хай тим займається.
Той тримає, да.
А то той тримає красивенно і порівнює всіх і своїми каже, дивіться, як у мене все, а у вас не такі.
Ну, так же. Та то до одного місця.
Да.
Всі люди різні вибір, да.
Каждый, так, каждый по-своєму.
Конечно.
Кому що подобається, той це тримає.
Ну, це по-своєму, конечно, да.
Той такий костюм любить, той такий.
Я приїжджаю, ось я любуюся голуб. Мені красиво, вони злітають, а вони по масях, да.
Старий голуб, да?
Красиві, да.
Оцей ось сивомурий.
Да, серпатий голуб.
Я бачу, що і старий голуб, він не молодий.
Да, да.
А по чому ви бачите, що він старий голуб? Оце кремак?
Да.
Ну, так, воно й по
Як, а по чому ви бачите? По восковиці?
Я бачу.
голові можна сказати.
Я бачу. У мене опит же такий, як і у вас.
Да, все підказує. Він розмірений. Я бачив голубів, ото кажуть, дивіться по восковиці.
Оце посовітував, що голубеня теж від його голубів.
З восковицями такими, як горіх. А йому рік два. О, оце. Де воно взялося, скажи мені?
Да. Оце прибилось голубеня.
Прибилося?
Угу.
От де воно взялося таке? Хтось ще тримає в селі таких?
Ні.
Ну, вона проста дуже.
Це літун.
Да.
Це літун такий, що часовий.
Це дуже проста голубочка. Але я вам признаюсь, вона взлетіла, вона мені не дуже сподобалася.
Це часовий літун.
Бистро впало. Да.
Ну, вона не дуже мені сподобалась, да, ця голубочка.
Угу.
Це голубочка. Ні, ні, стой.
По-моєму, голубочка буде.
Угу.
Голубочка, да. От вона злетіла, я ж ждав, що вона злітатиме.
Угу.
Вона мені не дуже сподобалась, треба. Ось піймаєш мені в руку, візьму її.
Так може, треба взяти перевірити вдома.
Ні-ні-ні, я поки в руки не візьму,
Ні. Ага. Ну, зараз Петрович спіймає.
нащо перевіряти.
Якщо зайде.
Вона буде літати. Я так бачу, що вона буде літати, але нащо перевіряти? Я так знаю, що вона буде літати. Ну така вона на вид така підтягнута, хороша. Але от вона, от коли злітала, вона мені.
Ну вона не зразу. Воно
Може, вона десь дикарями жила місяць, а?
більше всього.
Да?
Що вона приходила тільки їсти, водички поп'є і уходила.
Ото може бути, да, що вона з дикарями місяць жила, то вона вже перейняла звички їхні.
І уходила. А це днів три не. Да.
Да, може бути це, да.
Днів три не було. А це появилось учора.
Значить, вона десь все-таки точно.
Шука, шука,
Да.
Да, дикарями
шука,
Шука, да.
десь вона жила, да.
шука.
А де вона ночує? Там? Отам ночує.
Да, всю ніч ночувала там.
А бува не вдома ночує, да?
Да.
Оце луската, сіра білохвоста, це ж моє дитинство таке було. Воно щас, воно хай щас летить. Ну, Слава, вона не вписується в твою компанію. Вона не вписується. А ну, давай, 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 давай. Ні, щось мені в ній не подобається, а що не знаю. А, знаєш що? Я з твоїми порівнюю.
Щось у неї квадратне таке є.
Да, щось у неї, мені щось вона мені не дуже подобається.
Ну,
Скажу. Оцю можна ганяти її.
ну це що прибилося.
Ну я розумію.
Воно що перелетіло, ну. Із зазим'я.
Ні, тут це не вона, Слава. То молоде твоє. Зазим'я це не вона. Воно десь там сидить зазим'я.
Ну, може.
То голубка, до речі, да? Що зазим'я?
Да.
Ні, це не вона, Слава. Та така була більш темніша.
А, тут у мене їх штук три, да. Да, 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 да,
Це не вона.
Це з
да.
Це не вона.
кольцями, це з кольцями.
Угу.
Да, це не вона. Я тут вже сфотографував класно. От оці білі крилі, я їх недолюблюю. Оце біле крило, кончики.
Угу.
Це ж на все життя. І даватиме в дітях, і в правнуках, і не виведеш його ніколи. Це, мабуть, лінія курсаків там туди якось попала.
Це не. Мабуть, більше всього.
Ну, така вона гарненька, ця голубочка. Ти бачиш, так вона ходить, клює. Все. Приваблива така голубочка, ти знаєш?
Чисто білохвоста, без ставочок, да.
Та те що, вона така приваблива, да. Ну, от вона ото з дикарями жила, мені здається, вона вже
Одічала трохи.
одичала, правильно. Оце, я думаю, яке слово підібрати. Правильно, одичала якось вона.
На днях убилося голубеня, вдарилося в вольєр, кобець як залетів. І молоде.
У двір?
Да, кобець як улетів сюди.
І вона тікала і в вольєр вдарилася.
Да, да, голубочка червона.
І все.
Да.
А ти що?
Великий, да? Оцей.
Да, тетерев'ята.
Це молодий, хлопці. Ну, зараз старий не влетить в двір, тому що він вже життя прожив, він вже боїться, опасається.
Молоді, вони безстрашні.
А молоді дурні будуть у вас такого ловити, навколо вас літати по дворі. І то вони поки дурне, треба з ним якось боротися, треба якось його завозити безвісті. Хай десь.
Це голубенятко стойке, ось сюди сильно летить, треба сховати, да.
Це макове, це, да?
Да, це зліва саме крайнє. Ну і те сіре треба сховати, що я говорив, що його всі родичі не сідають. <laughs>
Щоб і воно не пропало. Да?
Да. Це там четверта пара. Батьки хороші, вигодовують хорошо на вильоті четверта пара. Ну, сірих дають, голубка горобина, а голуб.
Слава, і скільки найбільше пар давали племені за сезон?
П'ять пар.
5 пар, да?
Да.
У мене коли 7 пар кліпанули. І ти знаєш, много дурного, я тобі скажу. Треба все-таки давати їм, щоб все було в міру. Вони тоді отримують.
Ну так, починаючи, то з зимородків брав. Наприклад, у січні там.
Ну то треба, ти знаєш, перебудовувати.
Вони там.
Треба брати їх уже десь у січні місяці, в грудні, січень, ото хай вже. Оце вибраковуєш, так? Да?
Ні-ні, не спіши, це буде хорошо летіть вгору.
Воно поки молоде. Ви бачите, воно хвіст зараз розкриває.
Да, воно буде хорошо летіть. Сашечка.
Та вона по хвосту, ви бачили, яке воно погане по хвосту? Воно, він його вибраковує, це він його, да. Воно полетіло, воно, дивіться, бачите?
А в нього не вирваний хвіст випадково?
Воно буде хорошо
А де воно перелетіло?
Он справа сидить саме крайній.
Справа сидить? Ні, це те рябохвосте.
А, да, то з вилками було, правда, да.
Да, це, те трошки є одне перо.
Я помилився, да. То було з вилками.
Да, це <laughs> хай посиде поки.
А це білохвосте, да.
Да. Петрович бачить.
Це ще да.
Да. Ось ось прилетіло. Вона точно, вона задичалася.
Да. Да, і
Оце каре, якесь воно дике стало. Точно.
його аж пошатує.
Да.
Воно десь страдало десь однозначно.
Вона страдала, бідне. Оце може і причина, тому що вона.
Аж пошатує його.
Да. Да, точно.
Бо вчора воно накинуло, днів три воно.
А давно прилетіло воно?
Тиждень назад, ну, уходить. Бува, не ночує вдома, тоді приходить. Це першу ніч ночував.
Ото вже все. Якщо першу ніч ночувало, воно вже буде.
Тут же їсти дають.
Все, тримаю, воно трохи цей.
Да.
О, зараз підхарчується, окріпне, і воно поміняє свою поведінку, побачиш.
Накинулось на воду. На воду, на їжу накинулось.
Всидиться зараз воно, устаканиться трошечки.
Угу.
Не буде головою крутити туди-сюди, буде жити тут, як в себе вдома. І воно поміняється, побачиш, хороше. Слава, не дівайте кари нікуди. Я її вже сфотографував. А ти її трохи підлампічиш, може, мене на нього коляже.
<laughs> Я сказав вам зразу. Я вам зразу казав, ви ж любите таке. Казав, Миколай, підіть.
Да. Да.
Воно буде.
А що там у тебе з тетерев'ятником? Давно були, Ніколай?
Значить так, розказую. Вчора перший раз в двір впав.
Ага.
Вчора. Я сиджу в хаті, я чую, я на дворі переполох вискакує, він кром хати літає. І штук вісім у небо підняв.
Ага.
То ті, що вверх підняв, два пішло, пішло, він за ними пішов туди і одно таке цапнув. Оце перший раз вчора влетів. І молодий, молодий дурний. Молодий дурний. Ну я його швидко переговорю. Я йому покажу, куди треба летіти, він туди і полетить. Він такий ненормальний, що він літає кругом хати.
Да, бо
Я взяв там щось руку, не пам'ятаю вже, чи деревину яку, чи що, підкидаю, чуть в нього не попав. Він ноль. Він нормально.
ну вони дуже талановиті, то раз шугонеш, другий, третій раз, він з кожним днем він буде все осторожніший.
Да, звісно.
А зимою вже він буде невбиваємий.
Я провірив його, да, бачу, що він не реагує. Значить, думаю, ага, значить це ручний, значить ми його піймаємо.
Да.
Все нормально буде. А. Слава, а ну піймай ту кремачку за зим'я. Піди пошукай її.
Яку?
Кремачка там пила воду, сплошна. Та, що за зим'я прилетіла.
За зиму, щас я гляну, якщо вона зайшла.
А ну давай. Давай.
Я колись кару в нього взяв голубочку. Слава. Кару голубочку взяв. Рябохвостеньку, не пам'ятаю, чи так, да, білохвосту. Вона мене виводила років, мабуть, 5 чи 6. Капітальна голубочка була.
Ну таке.
Пропала тоді вона.
Він же теж бере льотом.
Да. Да, отаку приблизно, як оце кару. Він каже, я тобі цю кару віддам. Вона йому і не красива, і вона йому не сподобалася. А він же знає, що я її буду ганяти. Я взяв її. Пару раз підкинув, потім посадив її на гніздо. Ну, ви знаєте, чудова була голубочка. Чудових давала дітей, так скажу. Бачите, в нього горіх поряд і в нього не сідають. А в мене тільки то, я буває зжену, і лінтяї всі, ах, синіряби красавчики які. Ай-яй-яй-яй-яй.
Це не по-вашому?
Ні.
Ні.
Ні. Це в нього якраз секретна якраз така лінія. Я навіть і не знаю, я забув. Зараз розпитаємо у нього, що в нього за сині рябика. У мене сині рябі із сіл Миколаївської області. Всі звідтіля тянуться все. Оце, що синє в дворі, це все тих старих кровей. Воно, бачите, яка стайка в нього. Він каже, ще багато.
Та ні, Миколаївич, її тут немає.
Вона сюди зайшла, Слава.
Ні, там закрито.
Закрито? Хе. Так я її не бачу ніде. Вона тоді злетіла, сіла сюди на вольєр. І після того я її вже не бачу, де вона. Ну, а де ж вона? На дворі теж немає її.
Отакі оці голуби.
Ні, вона може бути на горі.
Ось як зліта.
Гарненьке, да.
Оце такі, де я вам казав.
Що?
У Вітьки голуби.
А, отам, де ми не заїхали.
Так. Та оце такі вони.
Ну, Вітька, якщо наберете сміливості, то запросите ми.
І мазь така.
Розумію, розумію. Заїдемо колись, якщо він буде мати, да, бажання.
Кримаки отакі.
Що буде мати бажання?
Це треба дивитися, сюди може. Там сюди.
Слава, оце, що ходить внизу, воно молоде, твоє, воно тільки перелинює. Я звідси бачу. А та вже була доросла голубка. У неї вже.
Та я теж мог помилятися, показати на їх.
Да? А, ну таке справа. А, там ще під горіхом воно добрались.
А каре легке голуб'я, воно тільки довго.
Ха!
А воно.
Це все і так ясно, що воно легке. Я так бачу, що воно легке.
Бачите, який секрет? Що на горіх не сідають? Ну сідають, бо вишка вище. Через це вони сідають на вишку. А в мене горіх саме вище, то вони сідають на горіх у мене. Зараз Слава дасть їм трохи прочуханки. Знаєте, скільки ця удочка коштує оце? Якось?
У мене теж такою удочкою я дома ганяв.
Оця удочка до 1000 гривень, що ви знали.
Заганяв, в мене була теж така.
О, то вони там добряче, це я пере цей, да, це я накаркав, да.
А ви каже, не сідаєте в оріх, там увесь оріх забитий.
Да, тут вони, блядь, як у уліку.
Да, вони тебе там капітально втекли, да. Да, капітально. О, Слава, то в тебе ще гірше, ніж у мене.
Їх там і кобець не достане, да.
Як у уліку.
У тебе ще гірше, ніж у мене.
І кобець не достане.
Да. Вони більше бояться Славу, ніж копця, я думаю. Слава, ні, ти їх там не дістанеш, це точно. Але диви. О, де.
Хороший вітер 8-9 на...
А то не вона, ну горі, диви, вставочка біла всередині.
Да, похоже вона, да.
О, ото воно, бачиш?
Да.
Вітер гарненький, зараз такий лагідний, лагідний, не сильний, лагідний такий вітерець. Такий лагідний вітерець такий. Ото так треба.
Вітер хороший на після обід. 12. А зараз пара.
А вон пара, бачите чи ні?
Да. Це не воно.
Білохвоста вона.
Не воно.
Вона.
Ви думаєте?
Да.
А сіра?
Да.
Це вона ось, Слава?
Да.
Та вона, наверное.
А ти що?
Да.
Ох ти, йолки-палки.
Я ж вам кажу, а ви мене не слухаєте.
Тут вона мені подобається.
Я хоч не так, як ви розбираюсь, то вам кажу.
Тут вона мені сподобалась.
<laughs>
А тут літала, наче якийсь інвалід якийсь, да.
Ні, ну я вам казав, Миколаївич.
Да, хороше, да, голубеня, хорошеньке.
Візьміть.
Ні, ну Слава, як це візьміть? Хай Слава.
Та, слава надії.
Ну, якщо Слава буде мати десь його на меті спровадити, то я заберу. То я заберу.
А то макове горіще синірябе. Якось, а ну дивіться, воно сиворябе, да?
Це сиворяба.
Він каже, теж не.
Це сиве совстав.
Воно, гляньте, да, таке легеньке, бачите, чи ні? Воно ще ж в линьку не пішло, ще не перелиняло, воно перо в нього, воно, а яке легеньке. Легесеньке. Треба так їх легенько-легенько, хто побажає, той полетить.
А їх там не достане.
Ні, то ж. Ну, з вишки зганяти дуже просто, щоб ви знали. Елементарно просто. Він зараз гепне по ній воно.
Не?
А, дивіться. А. Бачите? І удочки не треба. А ще краще молотком геп по ній. Вібрація піде, і вони зразу відчувають і ногами зразу підскакують. У нього багато голубів ще не залиняні, Слава.
Тільки свистять, тільки свистять.
Вони тебе що, пізні чи що? Багато не залиняних голубів. Такі, що крила цілі, хвости цілі, я бачу.
Да, молодіжі багато.
Да, я кажу, що молоді багато такої.
Такої, да, да. А є зимородки.
А откуда оці у вас кримаки, підсвіташені, такі, як у Брусилова, вони на хвості такі, вони Брусиловські вони. Вон сидить правильно.
Да, це Ярослав мені привозив.
Ну, я ж бачу, що це поляк.
Вони із Брусилова були Вітьки.
Це я зразу сказав, що це по
Да.
Угу.
Брусилову.
Да.
Це ви про то білого, да? Білястого кримака?
Кремаки світлі, да.
Оці кримаки, що.
Ага.
Я Миколаївичу зразу сказав.
А ти у Віті в Брусилова брав голубів?
Ні.
А, через Ярослава, зрозумів, все.
Я.
Питань нема, зрозумів. Слава, отой синірябий старий, я забув його історію. Звідки в тебе взявся? То що там сидів?
То старащий Суїтова. Суїтик, як?
А, все, правильно, да, так і був.
Парфьонович.
Так ти казав, да.
Угу.
Так, піду я батарею поміняю, хлопці. Батарея вже сіла.
То совіт сказав, треба оставити.
Так п'ятне сіло, от чого вони безголові, блядь, чи що.
То таки у нього конституція маху, крила.
Да.
У нього таке тіло, що він і хоче мозгами може прилетіти,
Да.
Да.
а в ньому не вистачає отих навиків, щоб бороти цей вітер, оце, боротися.
Да. Чим більший вітер, тим швидше вони в точках. І то вони стоять, вони не здають.
Задуло туди.
А потім уже вони пропадають.
Сила припала, їх посунула.
Да.
Воно, я ж бачив, що по Брусилову.
І жовтеньких можна одібрати штук несколько, як ви любите жовтих, у вас тут я бачу. Отут я бачу даже. Голубя якесь молоде.
Да, їх було більше, я вже половину їх вибрав, що треба було.
Да, жовтих я бачу, те менше. Це.
Да, було.
Саші поділився, мабуть.
Да.
Ото Саша прикормив його. Он така саме, воно сидить саме вверху, така сидить. Слава, воно вгорі преобразилося.
Да.
Слава, якщо будеш десь його в планах кудись дівати його, то я перший на чергу.
Ну, хорошо.
Тримай його. Яструбу так і скажеш, що це голубеня мисника, хай не вздумай підлітати.
Да.
Та Петрович вам подарок його.
Нехай, нехай.
Білохвостенька не любить.
Нехай він тримає, ні, ні, ні. Хай він тримає. Ну, раптом там воно йому пригодиться, десь він роздивиться його. Я не за душу не беру. Нехай тримає.
Миколаївич, поїхали, вже 25 минут.
Да, все, їдемо. Все. Так, Слава, дякуємо.
А я не на...
Да, дякую вам.
Да, дякуємо.
Да,
Спасибо за все.
Провідали?
брак спілкування, живемо на хуторі, людей немає.
Да. <laughs> Провідали?
Дякую вам, що
Да.
Місто хороше там у вас для голубів, таких, як я люблю.
Провідали, да. Конечно, да.
Ото там, ото там їх і не
Все, дякуємо цьому двору.
вихідний день.
Угу. Та, я б тут теж жив би оце таке, щоб оце таке я.
Да. Це сушив так, а курі порозгрібали.
Я б теж так жив би, це, да.
Будете отбой делать, буде воно
Щоб і ні, да.
Да.
все.
Да, все, всім пока. Господарю дякуємо, всім пока.